Хочеться поділитися чимось таким добрим, світлим, приятненьким. Що вас порадує найближчим часом? Да. Хто ви? Для кого? Навіть коли вам погано, ви вмієте сміятись, ще й веселить інших. Людина, яка пережила втрати, як і всі ми, скоріше всього, да, щось втрачали, але ви в цю втрату переживаєте, нестачу втрату, да, переживаєте достойно, з гордо і високо піднятою головою. Закальонная чи закальонний сталь. Тут сталеві нерви, воля. Навіть коли у вас в самої чи самого ресурсу небагато, ви все одно здатні ділитися навіть тим, що ви маєте, з іншими і допомагати їм. Можливо, вогняної стихії, але не обов'язково. Щось у вашому житті, можливо, цієї зими або минулої зими, ви щось надто важке втратили. Щось, а можливо, когось. Окей. От для такої людини. Хто поняв, той поняв. Отже, що вас скоро порадує? <laughs> Питаю, що скоро порадує, і зразу п'ятерка мечів. Ну, така зовсім нерадісна карта. <laughs> Що все не просто так. Це вас уже порадує. Що конфлікт скінчився. Можливо, ви конфліктували сама з собою чи сам з собою. Але конфлікт не має сенсу, нема продовження. Якщо тут про внутрішню якусь конфлікт, да? Несогласие, протест, тому що у вас нрав такий, знаєте, вогняний, рішучий, такий бурхливий, а ви зажигаєтесь, да, мгновенно. Не дай Бог, що, все, вже всі летять, всі посилаються. Так, тут вам, вам, коротше, вам не треба багато щось розказувати, вас довго доставати теж не треба. В принципі, якщо вам щось сильно не подобається, а ще й вас якось образити, то оппонент буде послан. Резко, жорстко, чітко. <laughs> І тут про те, що ви більше нема сенсу боротися, нема сенсу захищатися. Пора трошки спуститися з цих таких різких оборотів, і потрібний досвід якийсь певний в своєму житті ви пройшли. Пора ставати м'якішим. І взагалі ви станете скоро м'якішим чи м'якішою в плані більше романтичної якоїсь енергії до вас добавиться, такої трошечки тягучої, плавучої. І навіть рухи у вас якось змінюються. Буде такий період наступати, не хочу нічого рішати, хочу просто бути тут і зараз, хочу насолоджуватись цим, цією прекрасною, цим горняткою кави, да, цим, не знаю, деревом, можливо, морем, світанком. От ви якось трошечки періодично вже нарешті будете ставити життя е, на паузу, щоб просто понасолоджуватись і побути тут і зараз. А чому? Тому що щось в вашому житті таки зміниться. Що? По вищому суду. То для людини, яка пройшла якісь кармічні стосунки, урок, саме пройшла. Пройшла, це значить закінчила. А не ще ми періодично созванюємося, ми то розходимося, то сходимося, це значить не пройшла. Це значить, ти ще в процесі. І не факт, що пройдеш. Ну, теж треба иметь в виду. Але е- тут людина пройшла якусь програму деструктивну, яка просто розрушала вас. І ви не бачили цього кінця і краю. Вона повторювалась не один раз в вашому житті з вами. Поэтому так часто ви відчували втрату, нестачу. Наскільки часто, що вона стала частиною вас. Поэтому навіть коли ви вже очередний раз щось втрачали, ви вже просто посміхалися. Це була така посмішка достатньо іронічна. Але По вищому суду у вас прийде якась, знаєте, рівноцінний обмін. Ти втрачав чи втрачала, да? А, ти зрозумів чи зрозуміла, пройшла чи пройшов, отримуй за це енергію, покращення в фінансовій сфері, в роботі, розвиток роботи, навики. Якось працювати стає в кайф, легше, зрозуміліше, що робити, як чогось досягнути. Отут приходить розуміння і розвиток, продвіження, да, в роботі. Ну, взагалі-то ви тут наскільки, от чому ви так якось лояльно до себе, до інших станете е, таким якимось е, відкритим чи відкритою. Да? Ви, ваше серце нарешті відкриється. Ви зможете вільно виражати свої почуття, ви захочете їх виражати. Ви не будете бачати в цьому а, якогось страху, що вам за це а, прилетить, що знову щось заберуть, знову я щось втрачу. Ні, тут немає вже відчуття втрати, ви достатньо впевнений будете по поводу свого партнера чи партнерші. Тут абсолютна пара, король жезлова і королева жезлова по влюбленным. Супер. І робота супер, і пара супер. А що по роботі? Ну, кажуть, якщо будеш вибирати з позиції ти должен горіти цим ділом. Тим, чим ви займаєтесь, ви повинні отримувати задоволення і наснагу таку, да, от самого процесу, от каждый раз, как первый раз. Не должно бути рутины. Ви должны гореть, ви сам по собі вогонь, вогняна стихія, мужчина, женщина, без разницы. Ви людина, зажигалка. І ви должны горіти процесом, яким ви займаєтеся.
Енергія должна просто бурлить. Справа в тому, що тільки при такій умові ви будете досягати успіху в своїй реалізації, своєму, да, в своїй роботі. І досить швидко. Е, як рекомендація, можливо, треба щось подивитися, або вам оцей партнер підскаже, до речі, е, на, під іншим вуглом, ніби як переверни ситуацію, можливо, когось поставить на чиєсь місце, або вас треба поставити на чиєсь місце. Тут переоценка цінностей. Треба подивитися і під іншим углом. І тоді досить швидко ви почнете досягати успіха, задоволення, прийде помірність, да, відчуття балансу, гармонії.